13 осіб загинуло, ще 43 зазнали поранень різної тяжкості, коли автобус зіштовхнувся з автом у каталонській провінції Тарраґона, що лежить між Валенсією та Барселоною. В автобусі перебували студенти різних національностей, що вчаться в Іспанії у межах програми ЄС «Erasmus», а також їхні друзі з інших країн. Згідно із МЗС України, серед постраждалих є двоє українців. З них одна громадянка отримала важкі травми, але загрози її життю немає. Пошкодження у другого легкі. Міністр внутрішніх справ Іспанії Хорхе Фернандес Діас повідомив, що усі загиблі дівчата іноземки. Проте про їхню національність наразі не повідомляється. За попередніми даними, українців поміж загиблих нема.
Ha dado negativo al análisis de conducir bajo.
Важливо сказати, що водій дав негативний аналіз на наркотики та алкоголь. Виглядає, що аварія стала наслідком людської помилки.
Todo indica, con la profesionalidad con la que podemos hablar en estos momentos, que es un factor humano el que ha provocado este trágico accidente.
Автобус перевозив 56 студентів назад до Барселони по тому, як вони відвідали Ніч вогню, останній день знаменитого валенсійського свята Фаєс на честь святого Йосипа. Аварія сталася біля містечка Фреженалс, приблизно за 100 кілометрів на південь від Таррагони. Вона сталася близько 6-ї години ранку, коли водій автобусу втратив контроль над машиною і вискочив на зустрічну смугу.
Los heridos continúan ingresados en hospitales de Barcelona, Tarragona, Reus, Tortosa, Amposta y Villarreal.
Поранених і надалі доправляють до лікарень у Барселоні, Таррагоні, Реусі, Тортосі, Ампості та Віляро.
El gobierno catalán ha decretado 2 días de luto oficial.
Каталонський уряд оголосив 2 дні офіційної жалоби.
Paco Fuentes, Euronews, Tarragona.